Короткий триптих. Перше. Напівзомлілі сліпці у чорне бредуть відкрито в крик видінь. Навколо воля рабів крамольна. Живемо серед звироднінь. Друге. Вже глипає бездоння в душу. Змії ласкаві біля ніг. Чи я прийняти зло це мушу? Лягати в холоді у сніг? Третє. Мов леза, душу рвуть гріхи. Пасеться вороння на них. Вже вигорілий крик застиг. Залишились ні в сих, ні в тих.